Всього місяць тому, як в Калуші офіційно зареєструвалася благодійна організація «Робимо добро разом». Проте про неї добре знають знедолені та безхатченки, які тут ось уже більше року кожного суботнього ранку безкоштовно харчуються. Причин, з яких люди опиняються в такій складній ситуації, безліч. Всупереч розповсюдженим стереотипам, це далеко не завжди провина їх самих, каже організатор благодійної організації Валерій Палагній, який приїхав до Калуша з Бердянська.
По времени, что человек открылся. Люди рассказывают свои судьбы. Э, Давно я имел общение с отцом Владимиром, который нельзя говорить однозначно, о том или потому мы нереально.
Допомагати таким людям вирішив після вражаючої картини, коли побачив стареньку немічну жінку, яка просто харчувалася з смітників. Його ініціативу підтримала дружина.
Мы просто-напросто с женою сели, посчитали наш семейный бюджет, высчитали, что мы можем купить разовую посуду, мы можем раз в неделю приготовить э, борща двадцать литров, чая. Как мы о себе давали знать, э, просто сделали объявление, що щосуботи е, біля Камня Незалежності годуємо безкоштовно о восьмій годині. Э, Люди начали подходить. Первый, первое наше кор- кормление произошло двадцать первого ноября, двадцать первого листопада. Было три человека, мы были весьма рады.
На сьогоднішній день тут годують більше тридцяти громадян. Ось уже два місяці харчується в благодійній організації Василь Сорока. Каже, це дуже велика допомога таким людям, як він, проте дуже потрібне приміщення.
Це не те, що добре, це прекрасно. Це дуже велика поміч. Дуже велика поміч. Якщо е, якесь приміщення дадуть, то своїми силами можна якийсь ремонт зробити. Тільки щоб було якесь приміщення.
Калушанин Ярослав дуже задоволений, що знайшлися люди, які допомагають таким знедоленим, як він.
Хочу подякувати перше цій організації, організації, цим людям, що нас не забувають, приїжджають, нас кормять файно, все смачно, тепло, гаряче. І ще звернутися до вашого начальства, щоб зараз йде за зими, щоб ми тут на вулиці не мерзнули, а якесь приміщення виділили.
До благодійної організації долучилися небайдужі підприємці, а зовсім недавно й молоді волонтери.
Ми за свої кошти закуповуємо продукти, допомагаємо на роздачі, на розливі чаю, молока. Дуже дякую пану Валерію, що він як організатор, бо зібрати всіх людей в цілого міста в одному місці і на їх нагодувати – це дуже складно, бо переважно зайняті пошуком їжі. Ми їх можемо часто бачити, коли ми викидаємо сміття, але ніхто не задумується, яке в них життя. Але це ж були це ж наші співгромадяни, вони ж так само заслуговують на повагу і на добробут. Ну, якщо держава за них не піклується, мусимо піклуватися ми, як добрі християни.
Зараз благодійників найбільше турбує прихід зими, як в таку холодну пору під відкритим небом годувати людей.
Хотелось бы, конечно, обратиться к руководству э, города. Хотелось бы, чтобы они все-таки обратили на нас внимание, оказали нам помощь. Помощь, прежде всего, в, э, в помещении.
Що ж, хочеться вірити, що ця нагальна проблема якнайшвидше вирішиться. Адже для безхатченків і таких знедолених людей інколи єдиний шанс на допомогу. Тож не залишайтеся байдужими до чужої біди, а при можливості подайте руку допомоги та співчуття.